Аньосіо, я Tegu, і сьогодні у нас розпаковка. Дякую, сусіде, що ти представив мене. У нас розпаковка k-pop стафу. Ну, тут більше буде Stray Kids, звісно, да. Я вирішила, що я буду колекціонувати більше Stray Kids. Поки що. Ви будете бачити багато чого, що я зміню. У мене багато є k-pop груп, які я дуже стеню. Все, закругляйся. Світла немає, в нього гудесь. Цю посилку я дуже чекала з шопу, який всі знають, напевно, це дуже шоп. Я вирішила спочатку замовити в них. Господи, я надіюся, там не переверну, тому що це в кадр зовсім не вміщається, ця посилка. І. Блін, мені здається, щось неправильно зробила. Тепер у нас поміщається коробка. Хто був уважний на початку відео, що у нас змінилося? Правильно, тепер у нас альбом Карма по-другому стоїть і оцей домик. Я вирішила создати якусь новорічну атмосферу, але це все, що в мене є з новорічного. Sorry. Так, давайте відкривати. Oh my God, Квока. Доброго дня. Звісно, тут зовсім немає попадання моїх біасів, але я зараз станю от вісьми всіх Stray Kids. Просто подивіться, які тут прекрасні брелки. Брелки. Я думаю, я їх повішу в біндер для Stray Kids. Можливо. І я буду збирати всіх Stray Kids, їх всіх учасників. Тут є якась пленочка чи ні? Да, є пленочка. Вот, тепер ми побачили квоку нашу прекраснішу. Отак от. Ну, вона, бачите, вже така темна якось. Далі це подарунок. Якщо я не помиляюся, а можливо, я помиляюся, це для VIP-клієнтів. Я VIP-клієнт, да? Треба буде подивитися. Тут ми створимо з вами кульку на Новий рік, да? І брілочок. А кого ми будемо створити брілочок? Тут є різні наклейки, сет наклейок. Oh my God. О, така от. Just Shop. Наліпки такі от. Прикольно, мені подобається. І тепер давайте подивимось, чи мені попались карточки, які я колекціоную від Judas Shop. У мене є таке міні-хобі, що я колекціоную їхні карточки, які вони мені дають в подарунок. О, Банчан! Ах, так. Ні одної повторки. Oh my God. Я зібрала почти весь сет. Клас. Це мені в подарунок, ой, дякую. А це я замовляла? А, це картки. Добре. Давайте я все достану якось. Це у нас біндер. Клас. Я тепер зрозуміла, чому в більшості картончиків такі великі ногті. О, яка краса. І з блискітками, звісно, там не було на фотки блискітків, але ладно.
Оце можна зняти? Так? А як? А як? А, почекайте, а як? Стоп!
Його можна зняти. Да? Така от у нас.
Це з якої сторони їх класти? Чи так? Отак от. Все, такий у нас біндер. У мене є отакий от біндер. Це з Аліекспресу біндер. Такі біндери, як по мені, дуже погані, тому що вони просто відриваються швидко, а тут потрібно, щоб відірвати, потрібно мати багато сили. Оцінка. Ми будемо ставити всьому оцінки, це 10 з 10. Ну, ладно, 9 з 10, тому що. Ладно, 10 з 10.
9. 10, да. 9 чи 10? 10!
Ай. Ай. Так, стоп. Чому в мене тут такі срач вже? Я тільки недавно прибирала стіл. Це мило я чи ні? А, це самі! Я ви. Да, це просто прекрасно. Така штучка у нас для карток. Я поки вирішила зібрати Синміна. Мені подобається цей сет. Я, напевно, буду збирати цей сет всіх Stray Kids. Так. Саме головне не порізати картку. Не порізати картку. Настя не. Так, Tegu не поріж картку. Я ріжу картку? Ні, я ріжу наліпку. А, господи, чому це? Oh my God, Синмін, господи, мені так подобається цей сет. Синміна саме краще лице, як по мені. Я буду збирати всіх. Я його дістану. Провірка на дефекти. Немає. Будемо класти поки сюди. У нас, надіюсь, залишиться місце. Далі ось така от карточка. Мені вона дуже сподобалась. Я думала, що це шахмати. Я не роздивилася добре картку. Вообще, мої були спочатку саме мій біас, це був Банчон. Але потім мені сподобався Синмін. Я вже як Синмін останню три. Ні, почекайте, я Синмін останні 2 роки. Банчана вже 4 йде. Oh my God, який він красавчик. Cute set. Поки в нас іде Синмін. Так, давайте. А що я замовила 6 карток? Я думаю, я замовила 7. А у нас тут ідуть так. Це виходить вже не Stray Kids? Добре. Це у нас BTS і Baby Monster. Я нарешті вирішила ставити Baby Monster. Не знаю, мені дуже подобається Чікіта. Вона дуже гарна. Я вивчила вже всіх. Напевно. Maybe. Все можливо. А, де протек? А, це ж ці. Ці не кладуть протектори.
Я хотіла замовити. Бачите, це з ці предзаказки. Я хотіла замовити картку, але карточки не було. Тому я вирішила замовити предзаказку. По Baby Monster я буду поки збирати тільки Чікіту. А можливо, ні. Хто його знає? Так, наш, значить, це ж з того ж самого шопу. Так, зараз. Ні, блін, вам не видно, да? Дуже гарна карточка. Ну ладно, предзаказочка. Полароїд, господи, я не можу. Я хотіла заказати Банчана. Але ті двоє хлопчиків мені не дали це зробити. Я не зрозуміла. Я не змогла встояти перед Чанбіном. Просто подивіться, мені так подобається ця карточка. Я замовлю ще альбом. Я надіюсь, що він мені там не попадеться. Так. Rockstar. Так, і у нас Хеджин. Хто стане Хеджина? Піднімаємо ручки. У нас такий от Хеджин. Мені дуже сильно сподобалася ця карточка. Да, сьогодні мене буде лякаючий день. Мені дуже сильно сподобалася ця картка. Не знаю, як вам. Так, добре. І так, от збираємо. Тепер в мене більше карточок. І саме дороге це ось це. Я зламала ножик, добре. Ось такий от альбом Do It. Я хотіла замовити на нього передзамовлення, але не вийшло. Я, напевно, розкажу це все в іншому відео. І я навіть не дивилась на нього розпаковки. Я дивилась на всі інші версії, але не на ці. А, да. I am not. Ось такий тут у нас альбом. Це I am not наш. Це I am not. Це їхній, бачиш, о, тут видно тут. Я спочатку думала замовити їх мікстейп до дебюту, їхній альбом. Але я вирішила замовити їхній перший альбом. Мені дуже сильно подобались ці фотки, я дивилась на нього обзор. Ага, тут картки так. Угу. Так, ми їх відложимо. Фотобук. Тут така обкладинка. I am not. Класно. Так. У нас перший йде Банчан. Да, такий маленький. Він так. О, Вуджин. Блін, красавчик. Жалко, що він з нами не дебютував. Ліноу. Господи, тут такі, знаєте, класні сторінки. Шанбін. Така зачіска зараз стала популярна знову. Хаджин. Господи, який класний альбом. Фотобук, блін, альбом.
Хан Джисон. Лі Фелікс. Або Фелікс. Блін, тут він якийсь такий. Я казав Хеджин, в нього помінялась форма лиця. Далі у нас Синмінка. Ні, Синмін взагалі зовсім помінявся. Oh my God. Айн. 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 Так, далі у нас. А, тут два. Угу. Так, тут у нас красне світло. Red light.
I cannot breathe.
Всі по троє біжуть, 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 ідуть. Ну, тут такі фотосесії класні. Чорно-білі. Хулігани. Вони вирішили побути. Банчан казав, не можна хуліганити на вулиці. Oh my God. Ладно, я не знаю, корейський або. Да, я не знаю. Банчан, господи, мені так подобаються його тут фотки. Це, напевне, або їхнє побажання, або ні. Я не знаю. Ого, яке в нього волосся тут гарне. Мінхо. Чанмінка. Заброшці якісь. А, ой, ми проліснули. Далі у нас Хяджин. Це, напевно, кредити у нас ідуть, да? Чи ні? Це у нас Хан Джисон, Лі Фелікс, Кім Сен Мінка. А чому він тут якийсь такий маленький? <laughs> Ладно, це 2018 рік, що я можу сказати. Так. Ми пролиснули з вами тільки 94 сторінки. Да. Да, це вже як карма. Так, АН. Дякую, сусіда. Ми почекаємо. Да, дякую. Так. Мінхо. Тут у нас троєчка. Лі Фелікс. Дякую. Велике тобі дякую. Особливо, коли я знімаю відео, ти вирішив отаке от зробити, так? Господи, це ще не все. Ми стільки листаємо. А пахне ця бумага дуже смачно. Да. Вони піджогли машину? А, ні, це просто світло. Сонце. Ну, кстати, яка вам пісня більше всього сподобалась? Якщо ви їх слухали? Мені? Мені всі сподобалось. Мірон дуже класно. Да. Ну, Мірон більше всім зайшло, напевно.
JYP Staff, давайте почитаємо. Да. Ладно, я нічого не прочитаю. Ось така у нас фоточка. Давайте подивимось диск. Диск дуже гарний. Я не сильно люблю, коли таке в альбомах роблять, тому що, не знаю, мені не подобається. Так, отакий от у нас альбом. Так, і давайте тепер дивитися на картки. Ага, ми вже бачимо, що нам попадається Чанбін. Окей, давайте подивимось спочатку з Чанбіна. А що це таке? Oh my God. Це is this crazy problem. Я дуже. Окей. Дякую, Чанбін. Хоча б ти мені потрапив. Добре, давайте <clears throat> далі. У нас ось така от троєчка. Ну, хоча б тут немає дефекту якогось. І останнє. Лі Мінхо. А, що казати? Дуже образливо, що тут багато дефектів. А з вами була Tegu. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Мені дуже сподобалось. Стільки карток я ще не отримала ніколи. А нас чекає ще багато цікавого. Скоро у нас буде розпаковка альбому Do It! Do It, Do It, Do It. Кстати, яка вам більше всього пісня сподобалась? Ладно, це ми будемо вже про це говорити в наступному відео. Дуже шкода, що нам так вийшло з Чанбіном. Картка дуже класна, я її хотіла. Вона така мила, і багато хто хоче. Але судьба вирішила так, добре. Всім дякую за перегляд, а з вами була Tegu. Всім па-па!